Аргументація, чому сучасна українська пісня — це відстій. Ну, по-перше, полуголі бляді. Це по-перше. Друге, глотають слова у піснях. Третє, завивають. Четверте, пропаганда порнографії. Шосте і п'яте — це ганьба та одвічний національний жах. Це плюндрування взагалі українською мовою. Низька інтелектуальна пісня будь-яка українською мовою сучасна. Це якась ганьба. Ви що, бляді, не можете нормально записати кліп українською мовою? Вам потрібен викладач, мабуть, з дикції і філології української мови, щоб ви почали правильно співати, а не завивати, як ті бляді проститутки. Це вже набридло. Потрібно забороняти сучасну всю українську пісню. Тому підписуйтесь на цей канал, продвигайте це відео в тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду разом.